У Дніпрі біля будинку номер 4 по вулиці Замполіта Бєляєва забилася каналізаційна мережа. Ще вчора ввечері нечистоти почали виливатися на тротуар, створюючи суттєві незручності жителям прилеглих будинків. Аварійна бригада КП «Дніпроводоканал» швидко відреагувала та виїхала на місце аварії.
Знаходимося по вулиці Замполіта Бєляєва, 4, проводили прочистку каналізаційної системи. Зараз прочистили її, люди можуть спокійно пользуватися своєю каналізацією, яка в будинках.
Працівники водоканалу зазначають, що дістають з каналізаційних колодязів усякий непотріб, вкотре комунальники звертаються до людей з проханням відповідально ставитись до використання каналізаційних мереж. Завдяки спеціалізованій техніці та високому професіоналізму бригада КП «Дніпроводоканал» усунула засмічення каналізаційної системи за лічені хвилини.